Одна тема, про яку ти не часто говориш, це досить болюча тема, це три викидні, які ти пережила.
Так.
Я не буду тут в подробиці вдаватися, але для кожної дівчини, і не тільки для дівчини, і для хлопця, або для чоловіка, який одружений на дівчині, або разом з цією дівчиною, це важко.
Важко.
А як пережити правильно таке, якщо це навіть ще й не один раз відбулося?
Це складно. Це настільки складно, що ти інколи е, просто думаєш, ну ти завжди думаєш, та за що тобі, да? Це випробовування, чому саме з тобою це відбувається, е, чому не може бути легше, чому не може бути краще, чому не може бути просто так, да, тобі так, на, і, і воно є, ти захотіла, і ти це маєш.
Угу.
Розкажу, як це було у мене, е, знову ж таки, свої емоції я навчилася якось ковтати. Я завжди просто думаю про інших.
Угу.
Знову ж таки, ну, можливо, це якось тягнеться, ти повернеш мене до дитинства. Але мені дуже було болюче сказати про це батькам. Мені було дуже болюче це обговорити з колишнім чоловіком. Я переживала більше, мабуть, за них, ніж за себе. Якось я включала в собі ту акумуляцію внутрішню і е, намагалася, знаєш, себе зайняти чимось, щоб про це просто не думати, да, довгий час. Хоча мої думки мене завжди туди повертали. Мені хотілося поплакати, але я не хотіла це робити при всіх, тому що я не хотіла робити боляче. Інколи, да, я плакала у батька на плечі, у Славіка на плечі. Я приходила, говорила, проговорювала все те, що мене болить. Але я про це говорила. Я говорила, що я відчуваю в, в той момент, коли мені от зі мною це сталося.
Угу.
Я говорила про те, про ту несправедливість, яку я відчуваю всередині себе. Я говорила, що я ображаюся на інших жінок, у яких
Це добре.
все добре. Да. Я знала це, що я на них ображаюся, і я про це говорила вголос, чесно та відверто.
Угу.
Тому що я мала про це сказати. Я не хотіла це тримати всередині себе. Я завжди говорила про те, що потрібно шукати шляхи, да, вирішення цього питання. І я їх шукала. Я шукала хороших лікарів, не зупиняючись.
Угу.
Мене дуже в тому підтримували мої батьки. Вони знаходили через знайомих, да, щоб хтось оглянув, подивився, там, дав якийсь шанс, знаєш, на все це.
Але всередині постійно жив страх, знаєш, а що буде, якщо буде наступного разу таке саме?
І це ставалося?
І це ставалося наступного разу. І я себе карала за те, що я, мабуть, в цьому винна. І я не розумію, чого я себе до цього, того приводила, знаєш, що, що я зробила не так. От знаєш, оце, типу, що я не допрацювала, що я не доробила по здоров'ю, що так зі мною сталося.
Так.
Потім е- теж я це проговорювала з лікарями, ми дуже багато спілкувалися. Теж я там собі говорила, що, мабуть, я перепрацювала, чи е, взяла забагато для себе навантаження по дому, і ця вагітність могла зірватися. Е, але мені говорили про те, що настільки в нас було неправильно співвідношення генетично зі Славіком, що через це так відбувалося.
Угу.
В нього по здоров'ю було не все гаразд, а його лікар казав, що в тебе все чудово, і будь-яка здорова жінка від тебе може завагітніти. А я ж розумію, що ну як? Тут мені лікар моя каже, що в тебе все ідеально, і вона радить піти до іншого, іншого лікаря В'ячеславу, а просто через те, що, знаєш, що це незручність.
Угу. Підтвердив? А. Угу.
Її колега сидить навпроти в іншому кабінеті, і він говорить йому, що хлопець, в тебе все гаразд, це щось твоїй дружині потрібно зробити.
Угу.
І е, потім я все одно знайшла, знаєш, можливості через е, тренера Слав, е, Славіка посприяти тому, щоб він змінив лікаря, щоб той нам порадив іншого. Після того був вдалий, вдала вагітність Робертом. Але це були тортури і знущання зсередини з себе інколи, да? От я просто себе от спустошувала. Але я розуміла, що так не можна. І про все те, що ти всередині переживаєш, ти маєш сказати в першу чергу тій людині, з якій ти живеш. Не тільки, знаєш, там, сказати, прийти батькам, поплакатися батькові, який тебе почує, як психолог, тебе десь, знаєш, там, підштовхне, направить, там, десь згладить ту ситуацію.
Угу. Угу.
А не боятися за емоції е, тієї людини, яка знаходиться з тобою. Але мені завжди було шкода, там, знаєш, в незручний момент, тому що готується до змагань, і я можу тим нашкодити своєю правдою всередині.
Угу.
І, можливо, там він себе почуває погано, і через те, що я боюся, щоб не стало гірше, та я себе ставила на другий план.
Марино, це ставлення себе на другий план, по факту. А скажи мені, е, м, може...
Це середня дитина, знаєш.
Угу.
Та дитина, яка знаходиться посередині, яка хоче, щоб у всіх все було добре, і, а потім вже я, тому що, ну, якось так, знаєш, і я це розумію.
У всіх все було добре. А потім вже я, так? Угу.
І я це і з батьками проговорювала теж, тому що мені батько дуже часто акцентував на тому, що ти середня дитина, і ти дуже багато на себе забираєш і не даєш самостійності молодші, да, і старшому десь себе проявити, ти все компенсуєш своєю цією турботою, е, надмірною турботою.
Угу.
Вона не має бути така.
Угу.
Але я, от, мені від того було приємно, Слава.
А скажи мені, будь ласка, от, може, це дивне питання, але відчуття після першого викидню і після третього, вони однакові?
Ні, вони різні. Бо перший раз, коли ти втрачаєш, да, е, ну це перше таке, да, ти так чекала на дитину, і е, це було дуже болісно.
Угу.
В другий раз е, я вже просто знала, що з цим робити, знаєш, як виходити, що треба більше говорити, більше спілкуватися, більше пропрацьовувати. Дівчатам я все ж таки раджу звертатися до спеціалістів, і це має бути парний спеціаліст і е, окремий спеціаліст. Тобто він має працювати з вами, да, з вашими страхами майбутнього, що буде в майбутньому. І так само в парі, тому що пара, вона ж разом це все переживає.
Так.
І
Це невеликі були терміни?
ну, у мене друга вагітність вже була на великому терміні, і третя так само. І я вже відчувала дитину, і я вже е, знала, як е, стать дитини. Я це все знала. Але е, я розуміла, що е, це все відбувається, знаєш, як, е, як день сурка. Да? Тобто ти прокидаєшся, а тобі знову той діагноз. Я йду до лікаря і кажу, я знаю, що мені дитина, ну, не жива. Вона каже, ну як ти можеш це знати? Я кажу, я це знаю, я це відчуваю. Я знаю, що вона в мені вже не рухається, то серце не б'ється. А вона каже, ну як можна так от просто сказати? Я кажу, ну я це відчуваю.
Угу.
Я внутрішньо знаю, що я вже її втратила, і я вже це приймаю.
Угу.
Просто мені треба ще налаштуватися на те, щоб ви мені це сказали і щоб ви це зробили. І це було дуже складно, дуже складно, Слава. Інколи сходиш з розуму, тобі здається, що все, це капець, це більше ні, вже на четвертий раз не піду. Не піду, бо я не знаю, чи я знову ж таки зможу це витримати, зможу знову це все навколо, знаєш, вберегти своїх рідних та близьких людей, які поряд зі мною, тому що емоційно вони дуже це все переживали.
Угу.
Я бачила ці Налякані очі Славіка, моїх батьків, тата, мами, мама взагалі. Вона дуже складно все переживала. І мені ще більше навантаження на моє серце, на мою душу, що я не можу нічого зробити.
Угу. Ти не можеш їх захистити від цієї ситуації.
Знаєш, я не можу їх захистити. А розумієш, тут мене мають захистити, а я постійно думаю про когось іншого.
Угу.
І це теж, можливо, неправильно, але от я інакше не вмію. Четверта моя вагітність, Роберт.
Угу. Ну, це був страх.
<clears throat> Це був такий страх. Я кожен тиждень була в гінеколога. Я кажу, послухайте, подивіться, гляньте мене на УЗІ.
Угу.
Ви маєте мені сказати, що там все добре. Я постійно лежала. Єдині мої походи були там, це, знаєш, там інколи сходити в магазин.
А ти вдома на домашньому збереженні була, так?
Я була на домашньому і інколи лягала в лікарню.
Угу.
Тобто все залежало від того, в якому, знаєш, стані вагітність перебувала, тому що інколи мене вкладали в лікарню для того, щоб вберегти все. І е, ми ж тоді були на той час в Києві. Якраз Славік був на проєкті «Танці з зірками».
Угу.
Ні, «Танцюю для тебе» проєкт називався. І в тому проєкті я перебувала там, і там, до речі, на восьмому місяці вагітності в мене розпочалася кровотеча. Славік якраз був на репетиції. Я подзвонила Даші Малаховій. Я в неї до того була на інтерв'ю. Ну, як ми з нею готували разом на кухні її, і якраз вона трохи брала в мене інтерв'ю, там питала, як в мене протікає вагітність. Я так добряче наврала, <laughs> тому що була не сильно активна.
Угу.
І в мене розпочалася кровотеча, і я думаю, боже, боже, я не маю, я, я не можу, я не знаю, кому, ну от як, знаєш, зараз батькам дзвонити. Вони в Вінниці, а я тут.
Знову. Угу.
Славіку, він, може, і слухавку не візьме, і він зайнятий, і я не хочу його налякати, знаєш. Дзвоню Даші і кажу, що Даша, так і так, в мене така ситуація, мені потрібна твоя допомога. Вона, я не знаю, за декілька хвилин була в мене, вона посадила мене в машину, вона подзвонила своєму лікарю, і вона сказала все, що зроб... потрібно зробити. І вона посадила мене, привезла до неї, і Роберта врятувала.
Ну, по факту він е, народився на восьмому місяці вагітності.
На дев'ятому.
Ну, вже дев'ятий почався.
Зберегли.
Угу.
Зберегли вагітність, і я його народила в той день, коли я сказала, що він народиться. Я сказала, що це буде чотирнадцяте травня.
Угу.
Да. І я його побачила. Я досі пам'ятаю той запах. Я досі пам'ятаю той плач. І я досі дякую Боженьки Янголу-охоронцю, який допоміг мені це втілити у реальність. Але мій перфекціонізм привев до того, що я сказала, що я, у мене буде стовідсотково двоє або троє дітей, і я їх народила.
Угу.
А ти віриш от в цю а, долю, коли доля інколи показує певними знаками, що тобі не потрібно е, спільних дітей з цією людиною.
Да.
Тобі не потрібно цього. Ні, не треба. Тому що, наприклад, от Лама, співачка Лама, вона не хоче мати дітей, і вона говорить про те, що доля їй і не дає цих дітей.
Угу.
Тому що вони навіть не, не користуються е, презервативами.
Угу.
Розумієш? А тут, можливо, інакше було. Доля показувала, що не треба.
Слава, я дуже хотіла дітей.
Угу. Для себе.
Це була моя. Да. І, мабуть, ти знаєш, зараз я не ображаюся на Славу через те, що, мабуть, це було моє найбільше бажання.
Угу.
Я дуже хотіла. Правда. Я так...
Ну, тобто, по факту, ти народила для себе е, свою мрію.
Да. Да, я народила свою мрію. Я дуже хотіла сина і хотіла донечку.
Угу.
Олівія у мене, до речі, ім'я ще з шістнадцяти років. Я вже знала, як я назову свою доньку.
Слава плюс.